Шановні жителі Кузьминогребельського старостинського округу, шановні жителі всієї неньки України, вітаю вас усіх щиро з наступаючим Різдвом Христовим. У переддень такого вагомого свята хочу всім побажати, щоб кожна родина зібралася у повному складі за святковим столом. Але ми знаємо, що не все це можливо, тому що у нас іде війна. І ми, завдячуючи нашим захисникам, можемо сьогодні тут стояти біля святкової ялинки, збиратися із тими своїми рідними, хто є з нами поруч. Також неможливо не згадати тих, кого вже нема з нами, хто віддав своє життя ради того, щоб панував мир в нашій Україні. Але я хочу сказати, що всі ми про них пам'ятаємо і любимо їх від землі до неба. Дорогі мої жителі мого рідного гарного села Кузьмина Гребля, бажаю всім вам здоров'я, щастя, добра, удачі, натхнення в усіх ваших починаннях. А головне хочу побажати, щоб запанував мир і в кожну домівку повернулися всі ті, хто сьогодні нас захищає. Дякуємо всім вам і за працю, бо ми є надійний тил. І дякуємо нашим захисникам і низько вклоняємося їм. З наступаючим Різдвом Христовим!
Я не пастух і не мудрець, я хлопчик з України. Та знаю те, що мій творець в хліві родився, на сіні. Очима віри я дивлюся і тішуся душею. Самого Бога син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я живу і підростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка у вогні, згадайте хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна?
І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих щастя, й сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Я на Різдво хотіла би в дитинство, туди, де повно снігу намело, дістати скарб із скрині на горищі і завітати в казку у село.
Туди, де хліб із печі, з пирогами, щасливі очі, йдуть колядники, на небі сніг змагається з вітрами, а ми радієм, тішимось зимі.
Туди, де спокій, мамині обійми, грайливий настрій, вогник у очах, де за столом зібралася родина, а я мала, попереду життя.
Я на Різдво хотіла би в дитинство згадати мить найкращої пори, де радість скрізь, ялинка і намисто, де не було б проклятої війни.
Мені б на хвильку в радісне Різдво, де пахли хлібом материнські руки, де не було блекаутів, де зустрічей тепло, де Україна не стогнала від розрухи. Мені б на хвильку в те Різдво, де ми малими бігали за колядниками, не знали слів шахеди, дрони, Пе Пе О і об'їдались макухами з пампухами. Мені б туди, де по коліна сніг, де баба снігова і сніжний дід, де ще герой новітній не поліг, де в долі не було воєнних бід, мені б малесенький шматочок пирога, який матуся називала королівський, мені б, щоб в душу не зайшла війна, не знати болю, бо на фронті гине близький. Мені б тільки, щоб узвар й кутя не мали присмаку і запаху полину, і щоб народження на світ Христа зустрічала за столом уся родина. Мені б на хвильку в те Різдво, де сіном пахло, в грудях не пекло.
Освітить нам світлим стежки і дороги, підніме бійцям нашим силу і дух, приведе нас до щастя і перемоги. Ще попросим, щоб Господа гнів на нас вщух. Щоб знов Україна розквітла у мирі, у світлі, у радості, і пройшла коляда, лунали колядки, веселі і щирі, щоб тільки був спокій, щоб зникла війна.